Шановна громада, дозвольте по поводу, я в загальному скажу по поводу виборів. Взагалі, оце все, що сьогодні робиться на Сході, в цьому всьому винуваті ми. А чому? Ми один раз голосували в 92-му році за Україну. Один раз. Далі ми голосували за гречку, за зуби, за пластикові вікна і за гроші. Ми за Україну не голосували. Сьогодні нас Бог покарав. Далі, це ще цим не кінчилося. Нам дала право голосувати на цих виборах Небесна Сотня, яка загинула, ті люди, які загинули. Ми нехтували тим, що вони загинули, і проголосували, як нам хочеться. На свій розсуд ми ж маємо право, а це право нам дали ті люди, які загинули. Ми запиталися їх, кого вони хотіли би бачити. Олігарха, чи вони хотіли би бачити клоуна, чи ще кого-небудь. Ми не запиталися, а ми знову проголосували. А тепер Мойсей водив людей 40 років по пустині, поки вони стали людьми і пішли на землю обітовану. Ми ще не готові йти на землю обітовану. А тому на слідуючих виборах, дай Бог, вони будуть, ні в якому разі не голосуйте за те, що я говорив, за гроші, гречку, за інші якісь там земні, неземні блага. Голосуйте за патріотів, за людей, які щось роблять для тієї землі, для вашої громади щось роблять, які мають можливість, підготовлені відстоювати вас. Тоді будемо мати все. Тоді наші хлопці не будуть гинути на сході. Тоді відбудеться Україна. Слава Україні!